Як виконати розворот на перехресті? Вмикаю лівий показчик повороту, дивлюсь ліве зеркало, займаю крайнє ліве положення, знижую швидкість до мінімальної, вмикаю другу передачу і заїжджаю на центр перехрестя. Оцінюю, чи мені тут вистачить місця, бачу, що вистачає. Звісно ж, даю дорогу зустрічному транспорту, тобто зупиняюсь, переходжу на першу передачу. Можна інколи заїхати трошки за центр перехрестя, але це вже в залежності від обставин. Тобто я приблизно на центрі перехрестя даю дорогу зустрічним. Ось бус зупинився, тепер я можу виконувати маневр. Звісно, буває таке, що ось як зараз, що автомобілі не дали мені завершити маневр, виїхали вже на перехрестя, але я все одно після них завершую. Дивлюся в лівому зеркалі, чи немає небезпек ззаду, немає. І виконав розворот.